У 2022 році Монастирищенська публічна бібліотека працювала згідно з пріоритетами, викладеними у стратегії розвитку бібліотечної справи в Україні та реалізуючи глобальні цілі сталого розвитку, викладені в указі Президента про цілі сталого розвитку України до 2030 року. Бібліотекарі Монастирищенської громади, кожен на своєму місці, працює задля перемоги України. З перших днів війни бібліотекарі активно включились у волонтерський рух громади. Для потреб армії плели маскувальні сітки, шкарпетки, заготовляли продукти, виготовляли окопні свічки, готували їжу, брали участь в благодійних ярмарках. Ми не припиняли нашої діяльності ні на день. В стінах книгозбірні знаходили підтримку й допомогу переселенці, яким допомагали знайти житло, використовуючи інтернет-ресурси, оформити статус ВПО, є допомогу. Протягом року було підготовлено 32 відеопрезентації, які популяризували нові надходження, ювілеї письменників, висвітлювали пам'ятні дати країни. Попри важкі часи з відключеннями електрики, підготовлено ряд брошур, пам'яток, буклетів. Бібліотекарі не залишали поза увагою і самоосвіту, брали участь у вебінарах, онлайн-консультаціях, зустрічах з колегами з різних регіонів країни, оволодівали цифровими навичками на онлайн-платформі «Дія цифрова освіта». На виконання розпорядження Міністерства культури та інформаційної політики активно проводилось очищення фондів від ворожої літератури. З цією метою проведено перевірку фондів публічної бібліотеки, бібліотеки для дітей, сільських філій. Здійснювалось 17 виїздів з наданням практичної допомоги. З фондів мережі було вилучено близько 21 тисячі примірників видань. Робота по вилученню їх з каталогів триває і досі. Відбувалась обробка нової літератури, переобліки бібліотечного фонду. Координувалась робота по списанню зношеної застарілої літератури, надавалась методична та практична допомога бібліотекам-філіям. Проводились семінари та практикуми для бібліотекарів філіалів.
Соціокультурна діяльність бібліотек спрямована на вдосконалення національно-патріотичного виховання дітей та молоді, вивчення української мови, історії нашої держави, звичаїв та традицій українського народу, формуючи таким чином любов та відповідальність до рідної країни. Розкриття та популяризація книжкових фондів здійснюється шляхом організації різноманітних книжкових виставок, присвячених пам'ятним датам, подіям, персоналіям. Жителі громади мають можливість не лише отримувати потрібну інформацію, а й брати участь у роботі клубів за інтересами, різноманітних акціях, масових заходах, цікаво та змістовно проводити своє дозвілля. Фотосесії в бібліотеці. Незвична ситуація підштовхнула нас до пошуку нових форм роботи, нових можливостей комунікації з користувачами через інтернет-простір шляхом проведення онлайн-заходів на платформі Zoom, Google Meet. На жаль, довелось опановувати таку форму роботи, як масовий захід в бомбосховищі. Здійснювалось нестаціонарне обслуговування користувачів. На 2023 рік в нас великі і амбітні плани. Ми будемо намагатися втілити їх в життя. Нація, яка читає навіть в часи війни, непереможна. Книга – це теж зброя. Тримаємо культурний фронт. Працюємо для вас, шановні жителі громади.